У свій професійний день вони не відходять від операційних столів. Медики лікарні Пирогова чи не кожну хвилину свого життя присвячують порятунку пацієнтів. У вас скільки сьогодні операцій, розкажіть?
Сьогодні 4 по плану, 2 вже зробили. Дуже добре в такий праздник завершувати роботу з гарними планами, з майбутньою випискою цих хворих. І в цей праздник навіть і працюється легше.
Легше то лише на словах. На ділі вони максимально сконцентровані, адже від прийнятих рішень та точності кожного руху залежить життя.
Пацієнт знаходиться в спинномозговій анестезії, тобто він зараз в свідомості. Коли є больовий синдром, то коли дається спинномозгова анестезія, уходить больовий синдром, пацієнт може і виспатися на операційному столі. Операція пройшла спокійно, без яких-либо екстрених ситуацій, тому пацієнт доволен, і ми довольні, всі будуть довольні.
Серцево-судинна хірургія, операції черевної порожнини, травматологічне та урологічне відділення і кардіохірургічна операційна, де успішно проводять трансплантації. Професійним колективом та оснащенням лікарні пишається за відділенням Денис Цигалко. За день тут проводять від 35 до 40 операцій.
Медицина працює 024, 365 днів в году. Медицину вибирають ті люди, які готові віддавати себе всій цій медицині. Тому так ми і працюємо, так ми і святкуємо.
Судинний хірург має 23 роки активного стажу. Про кількість проведених втручань годі й питати, бо їх, каже, не перелічити. Своїм оптимізмом заряджає пацієнтів, які готуються до операції. Вже навчився бути психологом, заспокоювати та дарувати надію. Натомість віддає у жертву те, що цінує найбільше кожна людина.
Своїм вільним часом, можливо, десь і менш увага родині, але хто йде в медицину, тому треба жертвувати собою. Мій син також, перейшов на шостий курс нашого медичного університету, намагався відговорити, ну це фактично неможливо. Мабуть, він з дитинства бачить, як батько хірург працює, як мати анестезіолог працювала. І воно, мабуть, з молоком матері, як кажуть, передається і виховуються якісь традиції, якась повага, розуміння пацієнтів, тобто в такому плані. Так же саме я і від своїх батьків перейнімав ці риси.
Цьогоріч святкування Дня медичного працівника указом президента перенесли на 27 липня, аби воно не співпадало із країною-агресоркою, яка нищить Україну. І в цій боротьбі за людське життя медична родина країни і Вінниччини має втрати. Всіх медиків, які загинули у війні, колеги вшанували хвилиною мовчання.
Дякуючи медикам, вінницький міський голова Сергій Моргунов згадав події 14 липня 2022 року, коли після вибуху калібрів всі сили лікарі спрямували на порятунок двох сотень постраждалих, майже 60 з яких були вкрай важкі. На підсилення тих лікарів, які були на чергуванні, виходили медики з відпусток у свій вихідний, боролись за кожне доросле та дитяче життя.
Оце приклад згуртованості і небайдужості. І я думаю, що всі вінничани можуть вам подякувати за це. І від імені вінничан я хочу побажати вам в першу чергу цієї любові, цієї поваги, вашого професіоналізму, щоб молоде покоління вчилося в старших. Це дуже важливо. Щоб ми були впевнені в тому, що в місті Вінниці, в Вінницькій області найкраща медицина в Україні.
Окрему подяку представники влади висловили медикам, що носять замість білих халатів піксельну форму і рятують життя в окопах, евакуаційних автомобілях, шпиталях.
І дуже багато несуть свою службу, виконуючи клятву Гіппократу на передовій, що надзвичайно важливо. В складних умовах, під обстрілами, під загрозою власному життю, що там, що тут, вони спочатку думають про своїх хворих. За що їм велика вдячність, і це дуже великий-великий внесок в загальну спільну перемогу, яку Україна обов'язково скоро виборе.
Нині понад півтисячі медиків з Вінниччини рятують наших захисників і захисниць на передових позиціях.